Привіт, друзі! Новий день, нове відрядження. Поїхали. Їду сьогодні на цей тиждень в місто Кемлупс. <laughs> Знаходиться в Британській Колумбії, розміром десь як Red Deer плюс-мінус. Це знову ж таки Британська Колумбія, таке туристичне містечко на березі річки знаходиться, тому має бути класно. Покажу вам це містечко, побачимо, як нам там буде. Отже, народ, приїхали ми в місто Кемлупс, і це Британська Колумбія. І знаєте що? Скільки градусів передають цей тиждень тут? 40! Буде 40 градусів жари. Я зараз не знаю, яка температура зараз, але теж дуже жарко. Я зараз спробую швидко. 37 зараз на вулиці. 37 градусів! Капець. Ідемо подивимось, що тут за об'єкт. Це буде тако тайм. На цей раз дуже незвичний готель у нас. <laughs> Він це навіть не готель, тому що це гуртожиток. Тут є університет, і не один, тут є коледж, університет. І я так розумію, на літо, коли студентів немає, вони використовують гуртожиток як готель. Тому нас поселили в готелі, ну, в такому гуртожитку. І це перший раз, коли ми так, якби тут заходиш, одна квартирка з 4 кімнатами. І нас тут четверо зараз буде жити, кожен в своїй кімнаті. <laughs> Щось трошки незвичне, але що ж поробиш. Зато подивіться, в яких місцях я буду жити цей тиждень. Це університет. Ось тут буду жити. І подивіться, з якими видами.
Обалдеть. <laughs> І взагалі-то дуже цікаво нас зустріло <laughs> це місто. Тут уже працюють наші хлопці, ну, наші працівники з нашої фірми на об'єкті. І у одного хлопця прямо з ресторану, який ми робимо, вкрали два ящики великих інструментів. Тобто в нього були два таких великі мілвоковські ящики з колесами. Ну там в одному ящику десь три таких ящики високих. Коротше, в нього вкрали це все, там були, вибили вікно, відкрили двері чи щось таке і вкрали. Тому такое собі. І що саме цікаве, що він в кожен ящик свій поклав AirTag, це айфоновський такий брелок, мітка, яку можна відслідити локацію. Ось, і він зробив заяву в поліцію, вже один ящик йому повернули, а інший ящик іще ні, але він знає де, і зараз там поліція працює. І чи один, чи два ящики ну, є, чи той, що йому повернули, чи той, що ще не повернули. Коротше, в індійській резервації. <laughs> Тому індійці, походу, якщо у них в резервації, то це значить вони тут вкрали у нього ящик і ці інструменти. А там дуже дорогі інструменти, там самі ящики, не знаю, доларів 600-700, сам один ящик. Ну, тобто, там три ящики на колесах. Плюс там інструменту, ну, я не знаю, тисячі на 5, напевно. <laughs> Тому ось так дорого. Сказали нам тепер, щоб ми лишали всі інструменти свої в бусі, тому що, по ідеї, якщо в бусі вкрадуть, то там застрахований інструмент, а якщо на сайті, на об'єкті, то ні. Ось і поліція працює. Якщо ви бачили мій випуск з Cold Lake, то ви пам'ятаєте, що у нас там, у наших напарників прокрутили бензобак в бусі. Просверлили просто і злили бензин, чи я не знаю. І більше всього, що це теж індійці були, тому що це там прям індійське таке місто, їх дуже багато було. <laughs> Ну, я взагалі неупереджено ставлюсь до індійців і взагалі до різних культур, але, ну, що є, то є. Вам самим вирішувати, що і як. Пішли в кімнату, покажу вам трішки, як тут все виглядає.
Ось так виглядає кімнатка. Та-дам! Ну, чисто гуртожиток. Є де поспати, <laughs> є де повчитись. Зате цілих три холодильники. 1, 2, 3. Не знаю, чому не 4, але без різниці. Дуже маленький, дуже маленький душ. Як на 4 людини тут, ну то такое. Ну, хоча, не знаю. Але що цікаво, <laughs> тільки два рушники. Не знаю, як ми будемо з ними виживати. І давайте я вам покажу, що я як затарився їсти. Взагалі я часто купую і часто бувають сніданки, але зараз я вирішив зекономити, тому взяв картоплю отак по судочках, це олів'єшку, тут м'ясо. Я сподіваюся, що це мені допоможе зекономити трошки грошей, щоб менше купувати їсти. Зараз сідаю, щось перекушу. І, можливо, сьогодні ми ще підемо десь пограти в волейбол на пляж, або покупатись, або піду політаю на дроні. Якщо буде бажання і сили, побачимо, тому що ми з дороги трошки втомлені. Взагалі буде цікавий тиждень. На вулиці спека неймовірна. Реально, тільки відкриваєш двері <laughs> з автомобіля, відразу 37 градусів, фу, аж парить. Але знаєте, я так засумував за цим. Відразу згадується відпустка в Італії, коли було тепло. Ну, цього іноді не вистачає в Канаді. Тому мій напарник такий: все, включай кондиціонер, швиденько. Кажу, блін, літо прийшло, насолоджуйся літом. <laughs> Він каже, ні, врубай кондей. <laughs> Тому ось так. Але в Канаді от літом потрібно насолоджуватись і цінувати прямо зараз те, що є, тому що таких деньків жарких дуже мало, особливо в Альберті. Тут в Британській Колумбії то побільше, звичайно, але в Альберті, ну, взагалі літа достатньо, якби, але все рівно ти хочеш взяти максимум з цього літа, що є. <laughs> Тому насолоджуємось. Так, ну що, перший робочий день. Трошки шумно, але вибачайте. Буду класти, закінчувати підлогу. Зараз трішки вам покажу процес. Я наніс спеціальний клей дуже тоненьким гребішком. Він зараз підсихає, використовую таку дуйку, щоб це було швидше. І буду укладати. Клей підсох. Як ви можете бачити, він уже такий блистить і прозорий стає. Став уже прозорий, в деяких місцях ось ще білий, це ще не висох тут. Тому я починаю вже вкладати, тому що часу немає. Подивіться, як це було.
В общем-то, народ, закінчив я. Зараз вже час обідати. Зайняло мені оце з 7 ранку до 12, щоб оце покласти, підлатати, підсушити, повирізати. Зараз покажу результат. Отже, ось так це виглядає. Хто знає, той зрозуміє мою боль. <laughs> А як це геморно було повирізати. Ну, але нічого. Тут теж кружечки. Не супер прям перфект, але для ресторана пойдет. Плюс закриється. Не супер перфект, маю на увазі, бо бачите, як отак дуже зблизька подивитись, то трішки <laughs> не наводиться. Коротше, трішки-трішки щілина, але як стоїш, все нормально. Тобто, коротше, не прям супер ідеально, але норм. Зараз тут буду класти, сьогодні почну плитку. Можливо, зроблю цю ванну сьогодні, не знаю. Побачимо. Ну і завтра вже я тут підлатав, просто тому не міг закінчити тут підлогу, воно підсохне до завтра. І я вже тут завтра теж закінчу підлогу і буду лупашити стіни. Ну що, кінець дня нарешті. 5:21. Трішки покажу вам дічі, <laughs> що тут сьогодні відбувалося. Значить, тут на стінах у ванних має бути плитка. Але, як виявилось, плитки потрібної немає і буде вініл. Той, що на підлозі, буде на стінах. Виміряв я все, не було зверху шлудерів, зараз покажу, що таке шлудер. Поїхав, купив, ледь знайшов там. Отже, дивіться, отак це виглядає, начебто, ну, це будуть усі стіни, я просто не встиг уже сьогодні зробити. Виглядає начебто, ну, непогано, але <laughs> подивіться просто. Електрики. Не, я не знаю, тут були інші електрики, не той, що зараз тут. Коротше, і вони поставили отак розетку. Вони не подивились просто в плані, як буде, яка висота, а в нас тут 4 фіта по плану. І вони просто поставили оце. Ось тут мені ще датчик руху, сенсор, мені ще це все. Ну і я просто це все вирізав, ну ви просто подивіться, це капець, все під 45. Це все вирізати, ну, трешак, в общем. І ще прикол. Це ще ладно, окей, виріжеться. Хоча вони могли би трошки вище зробити, якби, блін, зробили по плану, але <laughs> подивіться ось сюди. Я не знаю, що вони будуть з цим робити. Коротше, тут має бути умивалка і дзеркало. І, значить, розетка за дзеркалом буде. <laughs> Я не знаю, чи вони будуть переносити, що з цим буде, але Моя справа маленька. Мені ще тут прийдеться завтра вирізати, коротше, туди-сюди. Ну, але так то ось так це виглядає. Дуже я проморочився з цими шлюдерами, поки поїхав. Купив шлюдери, це отакі закінчення на плитку. Чому я їх наморочився купити? Бо це тоненький під цей вініл 8 мм і, коротше, не в кожному магазині вони є. Ось так. Ну все, на сьогодні закінчили. Інструменти всі згрібаємо, тому що тут уже ніхто нічого не залишає, бо вкрали ж останній раз. Ось. І сьогодні шеф тот наш приїжджав вчора чи позавчора, не знаю, колись приїжджав, коротше, купив стейк і купив пиво хлопцям, тому сьогодні будемо робити пиво, <laughs> робити стейк і пити пиво. Я, звичайно, алкоголь не п'ю, але куплю собі якесь безалкогольне пиво або якісь напої, тому трішки вам покажу наших посиділок. Ну і все, на цьому буде день закінчуватись. Якщо щось цікавого ще не відбудеться, окрім цього, то вам покажу. До речі, сьогодні дізнався, поки не забувся. Таку цікаву тему. Є індуси і індійці. Для нас це різна назва, прям індуси і індійці. Тут одне слово для них всіх Indian people раніше було. І ось останнім часом, кілька років тому, вони зробили, що не можна говорити тепер Indian, тому що це якби їх ображає, це так само, як сказати слово на літеру N і закінчується на R. Тому що це, типу, їхня така назва, бла-бла, і вони зараз їх називають native. Native – це якби місцевий, оригінальний, ну якби той, що тут завжди був. Ось, тепер на них називають native, а на індусів називають Indian. Ось так. Але раніше можна, ну, на них всіх говорили Indian people, і на тих, і на тих, але тепер ось так. Це такі цікаві новини, <laughs> ну, якби я сьогодні дізнався трішки, трішки, тому з вами поділюсь. Отже, друзі, що я вам можу сказати про Кемлупс? Це, в принципі, мені місто дуже нагадує Італію, чи я не знаю, може Крим. Хоча я там ніколи не був, але в мене відчуття, що там ось якось так. Але дуже нагадує мені Італію. Не вистачає тільки кактусів і алоє вера. Тому що дуже холмиста така місцевість. І ось зараз ми їдемо з об'єкту додому, і весь час ми будемо на гору або з горки їхати, і отак весь час. Плюс, подивіться, ви бачите, що справа?
Ось такі гори, такі якісь холми. І отак весь час, всю дорогу, ось так серед гір невеличких або величких, <laughs> знаходиться це містечко. Сьогодні дуже жарко, 37 градусів на вулиці, це зараз, вдень було трошки більше. Прямо капець. І я ще якось норм, я стараюсь насолоджуватись цим, але канадцям дуже тяжко. <laughs> Тому що вони звикли до більш такого прохолодного клімату, і якби вони прям потерпають. Не можуть воду з льодом там хлищуть, на вулиці взагалі не можуть. Ну, ті, що з Альберти, принаймні. Ці місцеві, можливо, звикли до цього клімату, але наші, що ми приїхали, дуже жарко і прям капець. Ну, але так то містечко поки що подобається. Пізніше розповім ще детальніше про нього. Йдемо жарити, смажити стейки. Але ще все й до того, що Canada сьогодні грає з Аргентиною. Зараз вже трошки перший тайм програли, другий тайм почали, коротше, 2-0. Canada програє, але я думаю, що 2-1 буде, Аргентина виграє. Але Арон, мій напарник, говорить, що буде 2-2 і по пенальтіям тільки Аргентина виграє. <laughs> Побачимо, як воно буде. Але так, всі дивляться, ну блін, нічого себе, Canada в півфінал грає.
That's weird. A bunch of this.
Ось що можна зустріти в Канаді, просто сидячи і відпочиваючи.
Oh yeah, this year's for sure. Let's hope that's a grill deer.
Погано видно, але два маленьких оленятка їдять молоко у мами.
Hey, I have full voice, so I can honestly say, hey, they're not all.
Прямо ось у нас на очах.
Yeah.
Ну от і настав третій день відрядження. Ну, як у відрядженні я тільки другий день тут живу, але сьогодні вже середа. Все, народ, <laughs> 10 година, 3 годинки, закінчив цю ванну. Залишилось тільки засиликонити угли, але це пізніше вже. Зараз поставлять туалети, повішають раковину і потім я вже засиліконю, бо зараз нема часу. Було би добре, звичайно, це зробити перед, але покажу вам, що вийшло. Як на мене, виглядає непогано. Мені навіть Більше подобається, ніж якби це була плитка. Не знаю. Ну, це діч, звичайно, така. <laughs> Але, бачите, блін, роки просто тренувань і досвіду. <laughs> Тут теж деякі щілинки, ну тому що стіна не супер рівна, але тут засилікониться обережненько. Всі кути засиліконяться і буде добре виглядати. Тут все. Зараз вип'ємо чаю, каву якоїсь. Тут уже намазана підлога, бачите, клей висох. Зробимо тут підлогу і теж будемо робити стіни. Середа підійшла до закінчення. Закінчили ми вже всі ванни кімнати. Зараз вам покажу. Ось ця ванна, тут уже сантехнік почав встановлювати умивальники такі. І ця ванна теж зробили сьогодні вже підлогу і всі стіни закінчили. Деякі хлопці вже сьогодні їдуть додому, 10 днів відпрацювали. Ми теж зараз збираємось, можливо, підемо пограти в волейбол. І все. Завтра останній день. І додому. Завтра будемо класти цю плитку. І потім, можливо, на наступний день або на наступний тиждень я вам покажу, буде дуже цікава плитка на цих стінах. Ось така. Її там цікавий візерунок, я вам потім покажу. Коротше, буде гемору. Ну що, народ, дуже тут сонце сліпить. Прийшли пограти трохи в волейбол. Тут є пляж, і біля пляжу є така штука. Багато-багато полів. Тут один, там ще три, і там ще чотири аж. Прикольно, є де пограти. І плюс футбольне поле тут є, можна в бейсбол грати. В общем, прикольно, що таке роблять. Сиділи ми на пляжику, вже сонечко тут зайшло, як бачите, за мною. Вода дуже холодна, прям, <laughs> незважаючи на те, що на вулиці 38 градусів було весь день. Як для мене, вода дуже холодна, та й хлопці теж, ну, канадці кажуть, що прохолодна вода. Бо тут просто річка, протоком тече, я не знаю, можливо, це гірська вода якась тікає, тому вона холодна. Ось так. Але так, то прикольно посидіти, відчувається такий, модне слово скажу, вайб <laughs> курортного містечка. І мені це дуже подобається. Можна посидіти ось на такому місці і просто повідпочивати. Взагалі люблю, коли нас відправляють у відрядження в такі класні місця. Або взагалі в якісь нові місця, подивитися Canada. Але коли відправляють в одне й те саме місто, десь в Саскачевані 3 місяці поспіль, <laughs> то якось не дуже. Тому так, зараз їдемо вже відпочивати, і завтра останній день, як ми тут працюємо, і післязавтра додому зранку. Але в чому прикол цих 10 тижневих відряджень? <laughs> Тому що ти понеділок їдеш, п'ятницю їдеш цілий день і працюєш тільки 3 дні із 5. А тобі платять за всі 5 і ще й по $50 щодня ти отримуєш за відряджувальні такі на їжу. Тому так, це прикольно. В общем, побачимось завтра. Останній деньочок сьогодні вже, і ми вирішили, що поїдемо сьогодні додому. Ми почали о 6 ранку тут, закінчимо о 4, поїдемо в готель, переодягнемося, там приймемо душ і поїдемо. Десь під ранок будемо вдома, може о 4. Вирішили не ночувати тут, щоб повернутися раніше додому, коротше. Тому ось так. Сьогодні об'єм роботи не дуже великий. Зараз покажу. Докладемо тут плиточку цю. Зараз. І оце така маленька плиточка, не дуже там її супер легко, але нічого, в принципі, і не важко. І повісимо ці двері. Тут в цих ваннах, що ми закінчили. Зберемо інструменти та і все. І будемо їхати додому. Тому погнали працювати і закінчувати цей день. Отже, закінчили ми швидше, <laughs> ніж планувалося. В общем, зараз тільки обід, ми вже доклали тут плиточку. Але хочу вам показати одну штуку, яка мене дратує в роботі оце з місцевим населенням. Коротше, вони прям капець не вміють за собою прибирати і взагалі розкладати все на місця. От, ну, я не бачив ще. Ну ладно, може кілька людей, але не можу зараз пригадати. Ну просто ось дивіться. І це не тільки у нас на фірмі. От вентиляцію хлопці роблять. Вони вже поїхали, їх уже нема. Отак покинули посередині, кришка десь звідси там валяється, це їхня мазута якась там вони використовують. Отак драбину отак поставили, щось робили тут. Все отак кинули, отут ось валяється їхній якийсь став, коротше, фільтр, насрать. Далі там наш сантехнік теж робив, ну ладно, він тут ще не закінчив, але вже його півдня немає, отак все валяється, так все стоїть. Електрики, це взагалі окремий випадок. Окрім того, що вони ніколи Не замітають за собою, вони взагалі ніколи не прибирають. Вони можуть оце поприбирати, наваляти. Отут ми, щоб покласти плитку, тут було куча кабелів, і ми просто прибирали за ними. Вони вже поїхали на Red Deer, вже їх немає. От сантехніки, наприклад, труби ось сюди. Все, вони вже все зробили. Не можуть за собою викинути. І ось так ось, ну, ви бачите, да? Це все тут купа електричного, там, всякої всячини. Це капець як кумарить. Тому що я, наприклад, я люблю працювати, коли там нічого не заважає, чисто більш-менш. Ти прийшов, попрацював, після себе прибрав і все. Ти і іншим приємно, і тобі приємно працювати не в срачельнику. А вони не те, що прям від слова зовсім. Вони оце так можуть попрацювати, наприклад, ми на різних об'єктах, вони можуть попрацювати там на об'єкті і уїхати звідси зовсім і не поприбирати за собою. А хто це буде прибирати, я взагалі не... І це просто це плач душі. <laughs> Реально, ну от зараз от мені треба посиліконити тут, мені треба все за всіма поприбирати, потім, блін, я починаю силіконити або працювати. А я ще така <laughs> людина, реально, ну я, блін, от ми сьогодні уїжджаємо, сьогодні останній день. І ну я не можу уїхати і залишити отак весь бардак за собою. Ми все зараз там позамітаємо, порозкладаємо по кутках, заберемо свої інструменти, все зробимо більш-менш чисто, щоб вже хлопці, які прийдуть в понеділок сюди, щоб їм уже було приємно працювати після нас. Але це капець. Ну все, народ, на цьому все. Ось так це виглядає вже в кінці. Плитка, ну і ванну вже досиліконили, доробили. Вже туалети стоять, вже можна ходити. Повісили двері. Все засиліконили. Всі кути. Встановлювали двері, блін. Хто коробку встановлював оцю, я не знаю. Саму коробку. <laughs> Коротше, поставили. Ну, там нормально, звичайно, бо ця сама перегородка зверху є. Знизу вужче зробили десь, ну, на 2 сантиметри, ніж зверху. Ну, блін, ледь двері влізли, там ми вже закручували, крутили, коротше, єлі-єлі там зажали, <laughs> там пошкрябали вже знизу. Ой, ну, в общем, все як завжди. Ну, а ми все. Тулимо додому, ще довгий шлях попереду, тому зараз в готель передягаємось і їдемо. На цьому таке відрядження закінчилось. Їдемо додому. Тут починається волейбол змагання, якесь дуже багато людей приїхало, молодих <laughs> будуть змагатись.
Але ми їдемо. Зараз 16:33, коротше, 4:30 виїжджаємо. Я не знаю, скільки, десь о 4:00 ранку будемо вдома. Тому ось так, якщо щось цікаве буде в дорозі, я вам обов'язково покажу ще. Але на цьому все. Наступний <laughs> тиждень я їду в Саскачеван, в іншу провінцію теж. Там не буде що цікавого показувати. <laughs> Можливо, я вам трошки підзніму десь в наступному відео щось побачите, але там нічого такого цікавого. Я вже там був, тільки пусте, такі пустиня така, <laughs> вітри дують, нічого такого. Тому на цьому все. Мирного неба вам над головою. Па.